20 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала по ворогу 6 ударів, 3 по районах зосередження та 3 по позиціях зенітних ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 2 пункти управління, склад боєприпасів, 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 інші важливі об'єкти рашистів.
В районі окупованого рашистами з 2014 року міста Іловайськ на Донеччині згоріли електротрансформатори на підстанції. Три потужних вибухи пролунали поблизу залізничної станції в районі тимчасово окупованого кацапами селища Веселе на північ від Мелітополя. Неспокійно на території рашистського рейху, в ґау Бєлгород пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашисти продовжують зазнавати втрат. Так, до міської лікарні Скадовська, що на Херсонщині, привезли близько 100 поранених військовослужбовців рашистських окупаційних військ. За уточненою інформацією, підтверджено вогневе ураження по місцях зосередження живої сили рашистів 19 листопада 2022 року. У районах населених пунктів Пологи, Кам'янка, Михайлівка, Василівського району та Енергодар Запорізької області рашистські загарбники втратили понад 100 особин пораненими. Також знищено близько 20 одиниць військової техніки різних типів та 2 склади боєприпасів Орди. Крім того, знищено колону рашистської техніки поблизу населеного пункту Сиротине Луганської області. Інформація щодо втрат ординців уточнюється.